Цьогоріч двадцятого лютого десята річниця пам'яті Небесної Сотні. Ця дата стала символом незламності волі українського народу та проявом готовності боротися за свої права та гідність. Цього дня в Києві написали одну з найкривавіших сторінок в історії України. Тоді на Майдані лилася кров людей, які боролися за майбутнє держави. сто сім людей вбили силовики режиму під час Революції Гідності.
Відмінність Революції Гідності від інших революцій в Україні – це те, що влада примінила силу проти мітингувальників. Загинули люди. І ось якраз двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані загинуло сорок дві людини. Ми не можемо не згадувати тих людей, які із дерев'яними щитами, з палками йшли захищати свої ідеали, а по них стріляли справжніми кулями.
У День пам'яті Небесної Сотні в Чернігівському історичному музеї імені Тарновського відбулася музейна зустріч про Майдан і не тільки. Говорили про події Революції Гідності, були й присутні очевидці цих подій.
І ще одна сумна дата – двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року, початок російсько-української війни. Як відомо, зелені чоловічки без знаків розрізнення вдерлись на територію Автономної Республіки Ліки Крим. І з окупацією Криму почалась російсько-українська війна. І дуже багато жертв було за ці десять років.
Івана Романовський приїхала з Луганська. Зараз дівчина волонтерить, допомагаючи нашим захисникам. Вона з сумом пригадує жахливі події дві тисячі чотирнадцятого.
Про всі події я спочатку дізналась, ну, по телевізору. А, мені було дев'ятнадцять років, е, я не дуже розумілась, е, ну, як то кажуть зараз, я була вне політики. Якось е, я просто прокинулась, дивлюсь, а, гуляю по, по місту, а в нас, е, ну, купа техніки. І чомусь ми подумали, що це, може, якийсь там парад буде, <laughs> не знаю. Коли е, горів е, дом профспілок е, в Києві, в нас, е, ну, на той момент якісь люди захопили ес бе у і захопили облгосадміністрацію. Е, ну, потім я вже зрозуміла, що це за, що це за люди. А ми, знаєте, як прокинулись, а в нас же тут руський мір.
Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, по всій Україні відбулися мітинги на підтримку Євромайдану. Такі невеликі майдани збиралися і на сході країни. В Луганську на той час сформувалися два майдани з різними поглядами.
Деякі люди розуміли, за що вони там стоять, і в основному це були всі, хто е, підтримує Україну. Е, Всі хотіли жити в мирі, хотіли, щоб ми е, пі-, ну, пішли в Європу, щоб ми розвивались. А були інші люди, е, це якраз таки от- оцей антимайдан. Це не місцеві люди були. Е, Я не знаю, хто це, звідки їх привезли, але навіть е, В них навіть мова російська, але не така російська, як була в Луганську. Ну, тобто вона дуже різнилась. Вони прийшли з триколором. І це було, ну, так трошки несподівано, і вони почали розказувати щось таке, що вони прийшли, типу, захищати місто. Я думаю, від кого?
Івана на той час не знала, що відбувається в її рідному місті, тому вирішила їхати до Києва, аби там дізнатися правду. Тоді на сході України вже не дозволяли людям виїжджати з міста, були утиски українців.
На вокзалі закривали людей, не давали виїжджати. Якщо ти вийшов, отак помахав прапор, прапорцем українським, то на завтра можуть забрати і тебе, і всю твою родину, тоді, ну, туди на підвал. І звідти якось ніхто не повертався, ми не знали, що з ними було.
Тотальна пропаганда в Луганську наводила жах на людей.
Я поїхала на Майдан. Я думала, що я їду на недільку, я взяла з собою буквально рюкзачок невеликий. І от я на початку дуже боялась. Я думала, що мене там десь виведуть за палатку і розстріляють. Але, ну, ніхто мене не розстріляв. Я розказала, ну, звідки я. Люди почали дізнаватись, що воно і як воно там було, тому що, ну, їм також цікаво. І я зрозуміла, що, в принципі, мої, мені, ну, не треба боятись, тут можна, ну, розповідати все, як є, і мені, ну, ніхто мене не забере, знаєте, на, на підвал кудись, або там не розстріляє, чи ще щось.
Проте побоювання дівчини не справдилися.
І в мене таке відчуття було, що я вдома. Ну, на той момент допомагали всі. Неважливо від статусу, від там, доходу чи ще щось, тобто просто всі люди допомагали. Ну і от тоді я зрозуміла, що хочу також допомагати людям, допомагати нашим українцям.
Зараз українці, як і тоді, борються за українську державність, за її незалежність і волю. Тому варто пам'ятати героїв, які боролися за нашу свободу, та допомагати захисникам, які зараз боронять нашу країну.